Постріл і в ту ж точку прилітає наш снаряд абсолютно випадково. Ми просто з... Це ну, просто по факту як воно є. Вчора політала близько, тому сьогодні трошки переживаємо. кубик кобікрубіка. <ривання> серйозно? Абсолютно серйозно, дивіться в броніку. прямо. <ривання> Не жартую. От ми зараз приїхали з відпустки і в перший день сразу розфігачили Д-20 разом з БК. О, це все дуже класно видно на відео. Ну, Звісно, і вправна майстерність коригувальників. Ну і, звісно, дуже серйозна вдача. І ми от За декілька пострілів знищили спочатку попали прямо біля гармати. Там, десь метрів 10-15 від неї, тому думаю, що пошкоджена вона серйозна. Ми вже більш детально бачили, як конкретно злучає снаряд в БК. Дуже великий вибух, чорний дим, багато вогню. От. Це ну, там, перший день роботи, зразу воно тебе, звісно, трошки мотивує. От. Ну, а це знову ж таки це дуже буденна історія, це не те, що якийсь вау. Це, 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 це останнє, що ви згадуєте. Ну, тобто, це ж не про те, що це прям ого, найбільше досягнення. Ну так, так, так. Та, та. та, та. Найбільше досягнення, мабуть, це коли от ми з Олексієм з потрапили по, на 24 з чимось кілометри, де вже програма не хотіла рахувати, і коригувальники вже давали наглаз, скажімо так, поправку. От, і в нас вийшло попасти в Саму ціль, якому хотіли попасти. І абсолютно випадково в батарею, теж здається, до 20 стояли в лісі. Прямо йде постріл з лісу, і в ту ж точку прилітає наш снаряд абсолютно випадково. От. Це з таких от цікавих історій, які не спеціально, це прям такі вау. Тільки з цієї машини на більше тисячі. Стріл. Це тільки наш розрахунок. а ми ще, типу, змінюємося, там розрахунки міняються. Та до того я не знаю, не, не вів собі щоденника по цьому. Вже не цікаво, вже не важливо. Та нам би попадати а там. Чому бахає, тим влучить снаряд. Ну, спочатку Харківська область. Потім після Харкова були десь два місяці під Бахмутом. Потім під Сіверську і знов сюди. Ну, це ми якраз на крабах. Зразу, у нас цей. Зразу перші виїзди були під Бахмутом. Бували в цих краях чи для вас? Взагалі ніколи не був. От саме тут ніколи не був. Я сам з півдня. І, ну, для мене ці краї були якби, не то що чужими, але я тут ніколи не був. От, там західна, центральна. Був частина країни, а тут ніколи не був. А зато зараз я знаю тут все. Ну, не, не в той, напевно, спосіб здобуті зміни. 100%, так. Хотілося. Да. хотілося б просто якби подорож там або ну точно не, таким, не за таких умов. <рес> давай, давай, ми чекаємо команду. Так, да, да, давай. Артилерії стріляємо часто. От, відповідно, її значно немало. От, казали, що в них зменшується кількість снарядів. Все не відчувається, якщо чесно. От, сказати, що панам менше стріляють ні. На початку війни ми стріляли дуже багато. От, були старі запаси, от, які дуже швидко закінчувались, і стрільба майже там не знаю. От, вже було дуже мало снарядів. От, потім був харківський контрнаступ і знов дякуємо, величезний ландліз. І знову пішла дуже активна робота. От, з появою 155-го калібра робота була теж дуже потужна, дуже активна. А цілий для вас менше стає? Ні, звісно. Роботи менше не стає. От, стає менше засобів. Одним э, FPV можна зупинити колонну. Але що далі з нею робити? От, і, типу розбирати з нею все одно, скоріш буде всього артилерія бо наслати туди таку кількість дронів. Ну, це нереально, їх тільки нема. Сказали, що ціль. Зайнялась, ну, тобто загорілась. Ну а далі вже буде потім там чи до розвідка, і нам повідомлять про влучання і що то було за ціль. Ну, вони, тобто вони і так знають, е, поки був як момент нас було бою, ми е, не уточнювали. Кожен скаже, що краще працювати, час йде швидше, і ми знаємо, що, з якою ми метою це робимо для того, щоб е, потім менше тут знаходитись, тобто знищити якомога більше. Ворога для того, щоб скоріше повернутися додому. Тому що ну, який сенс просто сидіти тут, очікувати, очікувати чого? Я думаю, що таке питання більш риторичне. Є тут суміжні підрозділи, які нам кажуть, що от, там, ви відпрацювали там той чи інший напрямок. Можливо, це не ми, але якби, коли вони так кажуть, ми розуміємо, що говорять саме про підрозділи арти. Тобто ну, це позитивно впливає, коли ми знаємо самі, що ми відпрацювали в ціль і ефективно, то звісно це підіймає настрій, що максимально ефективно виконується робота, а не просто відстрілятися на аби як. Ну, тоді немає сенсу навіть тут знаходитися. Тільки як отримали, то стріляли більше одразу. Поначалу під Бахмутом, то там Половину більше, мабуть, ніж тут опрацювали. Ну, Багато стріляли і часто. Майже весь день там, бігали туди. Uh -huh. Постійно до загрузки, пять робот. цілу добу? Так, да, постійно цілодобово працюємо. Максимально було до того, що кожного дня були, е, як? Коротше, були штурми. і постійно потрібно було давити ці штурми. І нам казали, от зараз, зараз, зараз ви відпочинете. Але так от день йшов за днем. Там, доходило до 100 і більше пострілів за, за добу. І так воно от, продовжувалось протягом певного часу. Четвертий рік служить на контракті. Того? З 21 року. Тось недавно був в відпустці. Тиждень. Додому завжди. хочеться. Що встиг зробити за останні, за останні відпустку? Ой, не робив нічого, віддихав просто вдома і все. Постійно з, стараюсь дивитися досвідом, і люди приходять нові. Ну, Мусить дивитися. Так. Постійно люди десь там один-два чоловіка, там, два і міняються. В розрахунку і нові якісь приходять, то. З усіма треба дивитися, навіть з колегами, там, старшими, все одно ну, там обмін якийсь іде. Навіть як нові машини отримали, там, навіть по поломках, ще по чомусь там, той, один одному передаємо те, що знаємо постійно, щоб потім в роботі десь легше було. Розуміння того, що за тобою майже постійно слідкують. Зараз воно є, бо вже багато було випадків, коли по нам прилетали От, тому, Звісно, що це відчуття є. Саме тому я зараз трошки прислухаюсь, коли чую, що щось летить. Ну, торможу розмову. Бо... Всяке, Всяке може бути. Вчора прилетало близько, тому сьогодні трошки переживаємо. І не сказати, що вони прям якось стираються, замилюються, що ти їх там так багато, що ти їх з часом не пам'ятаєш. Ні, кожен цей моментик він так відчутно. Як боротися зі стресом, якщо це взагалі можливо? Складаю кобікробіка. Серйозно? Взагалі Серіо, дивіться в броніку, прямо Не жартую. І за скільки вже складаєте? Ну, на швидкість не намагався, ну там пару хвилин, може, хвилина, найшвидше, рідко, швидше буває. Real. Так я відео знімаю. Сміх, ну як це, щоб не під***ти друг друга, там, товариша. Кати за твою голову награду назвати. Ну. Тому що, ну, по-іншому -по ніяк. Якщо тут е знаходитись на повному серйозі постійно, то я не знаю, ну, я думаю, якщо сказати особисто про себе, то я б не виніс би навіть і місяця. А так, так ми розряджаємось. На всяких моментах, коли просто, ну, як іде звичайне життя тут бойового розрахунку. Для роботи ну, нема нічого, там, щоб важко було прямо. Коли вже десь якийсь там, касається робіт, то тоді вже да, там, не все знаєш. А так робота проста. Стріляєш ти все. Може складніше трошки керувати такою технікою безпосередньо їздити, але якщо людина їздила на великих вантажівках і тракторах, то у коробочка автомат вона теж справиться. От, тому ну, армія не розрахована на складні задачі. Ти не знаєш, хто в армію прийде. Ну, я там все життя займався туризмом і мені дуже добре було зрозуміло, що таке орієнту. Тому наводка для мене була вообще, ну, там, чи топографія дуже проста. Для когось буде складніше, але навчитися цьому все одно за 2-3 тижні можна. 100%. Ну, типу, немає людини, яку не можна навчити за 2-3 тижні такої простої задачі. Ну, матюкатися ж не можна, так? Можна викликатися на Ну, Як як чесно, ми, ну, я вже ми просто з... Це, ну, просто по факту, як воно є. Звісно, воно можливо фізично десь ти там відпочиваєш, але морально воно вже якби на такому рівні, що. Отак, постійно одне і те саме, одне і те саме. Ми вже е, настільки себе підштовхуємо до того, що ми змінюємо своє ставлення до умов. Коли ми просто умовно бачимо там, я не знаю, теплу воду, ми думаємо, вау, клас! Но я вже не кажу про якісь комфортні умови, там, про якийсь як пентхаус. От цінуєш такі дрібниці, які в повсякденному житті, ти думаєш, «Та, ну, це ж банальні речі. Як? А от так. Перший раз, коли я попав під такий значний обстріл, там у нас працював танк і міномети, то я того разу там, якби, ну, можна сказати, молився і сам собі обіцяв, що більше ніколи не поїду на вогневу. Але потім е випив коло, з'їв шаурму і повернулися. Ну я не знаю, якось воно. Адреналін, як кажуть, нутрів'янно, то ну, повторення цих. Звісно, воно страшно, але ж всі бояться, але треба виконувати цю роботу або хто хто буде інше це робити. Все, Всі всі так, я думаю, що думають. Він весь шкований такий. Він хороший, може якось такой навіть оцей?